Так, всім привіт. Сьогодні ремонт цього дракона. Пускає, коротше, він водичку. Циліндр, коли заводиш, заводиться погано і з вихлопної лупить. Коротше, така прокладка. Десь як в МТЗ циліндр примерно. Нема таких прокладок. В Україну зараз не постачаються, по місту на Шепетовки нема. В інтернеті подивився, нема, в Новограді нема. Поки сказали ждати. Пройшов дощик, треба горнути картошку. Намастив отак високотемпературним герметиком з двох сторін. Промазав її. Ну, вона була видно, не пускала нічого. І зараз зберемо. Якщо що, тут не дуже довго. Буде, не буде ходити, не знаю. Провіримо, коротше. Це до 650 градусів вроді герметик. Зараз пару хвилин підсохне і туди її, коротше. Акуратно намастив, тут де ця кайомка сідає на гільзу, витер. Іменно ті канали, де це. Це, коротше, тракторець не наш. Розкажу зараз далі. Так, коротше, поставив прокладочку, поставив цю, промазав з двох сторін герметиком, бо вона там така собі бідовенька. Коротше, предісторія яка була. Тракторець типу хрещеного, там зараз його немає на місці. З тої зими ми його забрали, він так в нас. Прошлу зиму він, коротше, по гарантії ще його міняли прокладку, пішло масло в воду. Ну, так як нам кажеться, він просто не зляв воду. І через то зараз там, якщо це діло не прокладці, значить лопла десь головка. Отак поставив, побачимо, буде він ходити чи ні. Так, тут все гарненько. Колечка ці якісь там прорезиняні. От так вони розлазяться кусочками. Ну, я то поміняю на звичайні медні. Все, коротше, зажали. Завтра рано будемо пробувати заводити. Щоб воно хорошо засохло. Завтра вже покажу. Так, все на ходу. Чепив рало. Це те, що я переварував, переробляв, бо на цей воно не йшло. Їдемо нагортати картоплю. Вон такий у нас кусочок невеличкий. Так, помаленьку горну. Дощик пройшов, земля сухенька, звісно. Перший раз проходжу мелко. Все одно ще другий раз будемо проходити. Щоб не доставати ту велику грудку.
Таке груддя, коротше. Дощів толком не було. Так, той город нагорнув. Їду ще до бабушки, підгорнем разом. Так, ось що вийшло. Такі гарненькі рядочки, ну у нас брила. Город після ячменю ярого. Було от так підгорнуто. От такі рядочки. Гарненько підгорнулося. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал, ДВшка рулить.